STEM Guide. Початкова школа. Візуальні інструкції для проведення експериментів. Дослід. Чому рослини потребують сонця? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета досліду – дослідити, як сонячне світло впливає на ріст рослин і зрозуміти роль фотосинтезу. Необхідні матеріали: Дві однакові рослини в горщиках, дві картонні коробки, вода для поливу, листок паперу та ручка для запису результатів. Кроки досліду. Крок перший. Візьміть дві однакові рослини і переконайтеся, що вони мають здоровий вигляд. Підпишіть їх як рослина 1 та рослина 2. Крок другий. Поставте рослину 1 на підвіконня, де вона отримає багато сонячного світла. Крок третій. Рослину 2 помістіть у картонну коробку або темне місце, де до неї не буде доступу сонячного світла. Крок четвертий. Поливайте обидві рослини однаковою кількістю води. Не змінюйте їхнього місця розташування протягом тижня. Крок п'ятий. Щодня записуйте зміни: ріст рослин, колір листя, загальний стан рослин. Спостерігайте результати через тиждень. Рослина на сонці повинна залишатися здоровою із зеленим листям. Рослина в темряві може стати блідою, витягнутою, а її листя може жовтіти або в'янути. Давайте з'ясуємо, що сталося з рослинами в різних умовах, чому рослина без сонця почала в'янути. Сонячне світло необхідно рослинам для фотосинтезу, процесу, в якому вони виробляють їжу, глюкозу, з води та вуглекислого газу. Без світла рослини не можуть створювати енергію для росту та виживання. Ваша STEM-історія тільки починається.